Всім привіт! Захекалась, поки донесла. Спочатку їх чекаєш як манни небесної, а потім вони наступають. Перший серйозний збір моїх перчиків. До цього були там то на консервацію по кілограму, то насмажити, то так з'їсти. А це взяла одне відро, це ж ті наші здорові відра. Тут не 10 і навіть не 15 літрів у відрі, більше. Думаю, одне на перець, а одне по помідорах полажу. І що? Оце тільки вилізла з перцю. Що я хочу фаршированого? Що мені сюди влізе? По цілій курці зразу пхать, чи як? Хтось скаже, хімія. Ніякої хімії, абсолютно. Все відео є в мене на каналі. Не так далеко давно я розповідала про свій перець і під тим відео давала ссылки на все, як я садила, як доглядала, як він у мене ріс. Дуже багато оце отакого перцю, хоча такого я не купувала. Хто пам'ятає і хто знає, не знаю. Дуже схожий мені він на пастух. Але він не гіркий, гарненький. Ось так виглядає перець Лайлак Белл, той, що висить чорним. Коли ще зелений, він чорний. Ось зірвала, бо на сонці попечеться, в нас знову спека починається. То такий ось він, Лайлак Белл. Той, що поки зелений, він чорний просто на кущі. Екзотично так виглядає. Ще немає оранжевих, помаранчевих отаких. Це тільки-тільки починає. Знову ж таки зірвала, бо на сонці, боюся, що тут звариться. Ці трішки менші йдуть, ось такі, тільки починаються. Ці ще можна на фаршировку. А що з цього можна нафарширувати? Той раз ми закривали салат. Я отаку перчинку зважила, її майже 500 грам однієї. Ну, відчувається, в руці відчувається. Лайлак Белл дуже багато. І він дуже смачний. Ну, значить так, я принесла. <laughs> Я далі не знаю, що з ним робити. Будемо щось робити. Так що садіть, пробуйте. Я роблю все по-своєму, не так, як пишуть інші, як мені попадалися такі канали, як розповідають, як його і пасинкують, і не пікірують, і як сажають, як доглядають. Мені б цікаво було поглянути на їхні результати. Свій результат я вам показую, навіть руки ще брудні. Всім смачного!